Engine 1 прийняв виклик, виїжджаємо код 3. Engine 1 під'їжджаємо, нам треба координацію, куди під'їхати точно.
А я вам бачу перекрито. Бачу машину, бачу машину.
Так, давай ти будеш вигружатися, я візьму лафетним стволом обстріляю.
Тіло скидаю, тут же на місці всі.
Давай приєднуй, приєднуй ствол.
Да.
Сподіваюсь, не згоріло.
Диспетчер 1042 нині неактивний.
Там в пакеті чек на цей, там чек на патрони.
Всім дали зміни.
Я сьогодні патрони купив якраз. Що?
А ну чекай, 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 я ззаді.
І мама.
Давай, я буду поливати з зустрічної, а ти йди по тій полосі.
Прийняв, прийняв. Пінкай, пінкай машину, машину пінкай. Та загасив, загасив. Так. Вогнегасник.
Engine 1, на ситуації безпечно, пожежу локалізовано, акумулятор відключили. Фух.
Все, справились. Нормально.
Та.
Добре, піду з шолом зніму.
О, хлопці, давайте в бар зганяємо новий.
Що там, все добре?
Да, затушили.
Можемо службову.
Та. Хіба гарячий метал? Раджу ще не доторкатись поки.
Давайте я, може, відганю, а то ми стоїмо якось прям дуже так цей, щоб не збило нікого.
Заглохло. Не заводитись.
Та, там ключі всередині, я не глушив.
Ага, добре.
Тому нормально. Хрінь повна. Я хочу бургер. Ні, я не перелізу.
Все добре, да?
Все добре, добре, та, погнали. Так, я відмічусь цим.
Чин один до керівника ситуації, ми можемо відкріплятися.
А де в мене меню?
О, нам поліція перекрила дорогу, давай, проїжджай. Поки перекрито.
Треба ж подякувати.